Анітка Санніфео. Дочекайся мене. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та стати спонсором каналу. І лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то для вас я створила банку для донатів, де ви можете підтримати мене особисто, без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це надважливо для мене і дуже мотивує. Оповідання з елементами містики та фантастики. Одного дня ми знову зустрінемося, щоб знову бути разом і ніколи не розлучатися. Кохана, вибач, мені вже час. Він винувато подивився з хмар униз, туди, де на пологовому кріслі навколо молодої жінки зібрався цілий консиліум лікарів. Знаю, але мені так не хочеться відпускати тебе. Попереду тридцять п'ять років без тебе. Вона міцно стискала його руку. Ми зустрінемося, обов'язково, ти ж знаєш. Просто треба почекати. Ми не будемо один одного пам'ятати. Вона змахнула з очей сльозинки та лише міцніше пригорнулася до його грудей. Такий закон переродження. Ми не будемо нічого пам'ятати про наше щасливе минуле. Цей світ такий величезний. Я боюся, що не зможу тебе знайти. Мила моя, сонечко, він лагідно гладив її волосся. Я завжди впізнаю тебе по твоїх пустотливих оченятах та чарівних кучерях. Час швидко пролетить. Ти тільки дочекайся мене, гаразд? Добре, а як я тебе впізнаю? Відчуєш серцем. Головне, не помилися і дочекайся саме мене. Я шукатиму тебе. Скрізь, по всьому світові, у всіх його куточках, і знайду. Обов'язково. Прощай, мені справді час. До скорої зустрічі. Він легенько торкнувся її губ на прощання і сковзнув з хмарки вниз на землю, у свою нову родину. Вона лише важко зітхнула і почала спостерігати за процесом народження своєї другої половинки, за першими роками його життя, першою посмішкою та першим кроком. Їй на переродження лише за чотири роки. Вона дивилася і захоплювалася тим, хто був призначений небесами, тим, з ким вона не розлучалася в минулому і з ким їй судилося бути знову, через десятки років.
Він її друга половинка, частинка її душі. Так вже задумано, що перед новим народженням усім душам стирають спогади, дають можливість почати все з чистого аркуша, прожити нове життя, в якому знову належить шукати справжнє покликання, щастя і, звичайно, кохання. тридцять п'ять років по тому. Понеділок не задався з самого ранку. Я розлила каву на свій новий костюм, потім зламався фен, через це довелося довше впорядковувати моє пишне кучеряве волосся. На дворі йшов дрібний неприємний дощ, моя маршрутка облила мене потоком бруду, остаточно зіпсувавши настрій. На роботу я запізнилася, отримавши спочатку догану від керівництва, а потім ще трапилася неприємна розмова із вигідними клієнтами. Вони несподівано передумали та скасували замовлення на перевезення екскурсійних груп, адже договір мав бути довгостроковим та багатомісячним, а може й цілорічним у перспективі. «Ксюша, мільйон вибачень, але не від мене одного все залежить», казав мені Максим, той самий перспективний клієнт. «Ми змушені відмовитися від послуг вашої компанії». «Може, вам знижку зробити? Ми можемо ще поступитися», не здавалася я. «Вибачте, але ні. Всього найкращого». І він відключився. Я сиділа, стискаючи телефон у руках, зовсім убита і спустошена, не уявляючи, що я скажу керівництву, яке дуже чекає на цей контракт. «Ксю, ходімо каву вип'ємо», – зазирнула до мене Маша. «Ти надто бліда та перелякана. Потрібно заспокоїтися та відпустити ситуацію». «Ходімо», – зітхнула я. «Все одно гірше вже не буде». Ми попрямували до найближчої кав'ярні, в якій частенько сиділи в обідню перерву. Збиралися після роботи та на свята. Нас тут добре знали, як і наші уподобання. Щойно ми зайняли столик, Яна, привітна дівчина-офіціант, принесла мені капучино, Маші подвійне еспресо та два тирамісу. За чашкою кави я поділилася з подругою ситуацією, що склалася з договором. Так, неприємно. Олександр точно буде незадоволений, але не вони перші та не вони останні відмовилися від співпраці. Не переймайся так. Може, це на краще? Ех, важко зітхнула я, колупаючи вилкою тістечко. Останнім часом все з рук валиться. Тобі потрібні нові емоції, подруго, відпочинок, перезавантаження, сказала вона і пильно на мене подивилася.
Що? Здивувалася я. І що ти пропонуєш? Що-небудь екстремальне. Емоційне потрясіння, адреналін і таке інше. Екстремальне? Я подалася вперед від подиву. Звісно, наприклад, стрибок із парашутом. О, вона вказала на рекламний плакат, що висів на стіні закладу, та пропонував подарувати собі незабутні емоції. Стрибок з парашутом? Перепитала я. Знущаєшся, я висоти боюсь. Ось чудовий шанс подолати свої страхи. Сміливіше. Ти ж не зайнята цими вихідними? Ні, розсіяно відповіла я, ще не усвідомлюючи серйозність її намірів. От і чудово, тоді я домовлюся про стрибок. Прямо зараз. Маша була налаштована дуже рішуче. Ти серйозно? Перепитала я. Ні, я так жартую, розсердилася подруга. Я все заради тебе роблю, Ксеніє. Сама, між іншим, боюсь стрибати, вже тихіше додала Машка та дістала з сумочки мобільний телефон. Так, добрий день. Ми хочемо замовити стрибки з парашутом. Це можливо? Я недовірливо дивилася на неї, поки вона розмовляла та уточнювала деталі. Все, субота о десятій ранку. Спочатку навчання та тренування, наступного дня стрибок. Щось мені лячно, Маш, знову спробувала відмовити її. І мені лячно, але треба, подруго, тобі особливо це потрібно. Та й я домовилась вже, пізно відмовлятися. Краще налаштовуйся на позитивні емоції та перезавантаження. Чим ближче була субота, тим більше я хвилювалася, переживала і весь час думала, як же це вільний політ у повітрі. Ми приїхали на спортивну базу, де нас розмістили та видали спеціальне спорядження, костюми та страховку. Перший день, як нам і обіцяли, пішов на підготовку. І вона так захопила мене, що я вже не могла дочекатися безпосередньо стрибка. Я розглядала різнобарвні величезні парашути, людей, які, як і ми, готувалися до стрибків, спостерігала за літаками, планерами і дельтапланами, що злітали у повітря, і раптом мені самій захотілося ось так от парити у вільному польоті, подібно до птаха, відпустити свої страхи та хвилювання. Наш інструктор Дмитро виявився дуже позитивним молодим чоловіком, азартним та захопленим своєю роботою, яку він впевнено називав хобі та сенсом життя. З ним ми встигли не тільки пройти інструктаж та тренування, а й знайти багато спільних тем та інтересів, поговорити про життя. Емоції, враження, цікаві відкриття – ось що робить нас щасливими, заряджає нас енергією та бажанням рухатися вперед. І саме це ви згадуватимете в старості, а не дебети з кредитами та річні звіти.
Я була згодна з ним цілком і повністю, а ще милувалася цим гарним чоловіком. Було в ньому щось привабливе, і ця посмішка, очі, що іскряться щастям, ніжністю та свободою. Від нього віяло чимось знайомим, близьким і навіть рідним. Дивне відчуття. Невже таке буває? Дмитро теж мене крадькома розглядав, раз у раз переводячи погляд у мій бік та посміхаючись. Мені ставало ніяково в такі моменти. Зрештою, всі інструкції були роздані та отримані. Тренування на полі закінчилося, всіх хлопців та дівчат у нашій групі відпустили до завтра відпочивати. «Ксенія, затримайтесь на хвилинку, є кілька запитань», – гукнув він мене. Я здивувалась, але залишилася. «Хай щастить», – прошепотіла Машка, поплескавши мене по плечу, і швидким кроком пішла геть. «Слухаю вас, Дмитре». Я підійшла до нього, заправляючи за вухо неслухняне пасмо. «Мені здалося, ти боїшся стрибати, це так?» «Не здалося, мені справді трохи страшно», – чесно зізналася я. Вперше завжди так. З огляду на це маю пропозицію. Стрибок тандемом з інструктором. «Це як? З вами?» – уточнила я. «Так, зі мною. Я підстрахую. Я бачу, що ти сама боїшся і не хочу ризикувати твоїм здоров'ям». «Ви маєте рацію», – пробурмотіла я. «Трохи лячно. Можеш казати мені ти. Я тільки рада тобі допомогти». Він знову посміхнувся. «Добре, Дми... Діма, я згодна». «Ось і добре, домовилися. Ти смілива дівчина, що зважилася на стрибок». «Мене Машка вмовила», – відмахнулась я. «Ходімо, прогуляємося», – запропонував він і простягнув руку. «Із задоволенням», – усміхнулася я. З ним було легко спілкуватися. Ми прогулялися околицями, зайшли до кафе на вечерю. Мені давно не було так добре. Він багато жартував, весь час усміхався і розповідав про своє життя, захоплення екстримом. Крім парашутів та польотів на планерах, дельтапланах та літаках, він ходив у гірські походи та мріяв підкорити Еверест. Розійшлися ми пізно ввечері, і я ще довго не могла заснути, думаючи лише про нього. Ранок наступного дня видався сонячним та дуже теплим. Ми з Дімою зустрілися на аеродромі біля літака, який мав підняти нас у повітря. Діма допоміг спочатку хлопцям та іншим дівчатам одягнути рюкзаки та страховку, нагадав правила, підбадьорив, а потім підійшов до мене.
«Вітаю, Ксюша. Хвилюєшся?» – запитав він мене. «Привіт. Дуже», – чесно зізналася я. «Я буду поряд. Заходь усередину і, найголовніше, не бійся». Він допоміг мені піднятися до салону. Слідом за мною зайшли ще четверо хлопців, Маша та останнім він сам. Літак злітав у повітря, а я дивилася, як віддаляється земля, і думала про те, що вже дуже скоро мені доведеться парити в повітрі під величезним парашутом. В голові паморочилося від передчуття, а серце, здавалося, вискочить з грудей від хвилювання. Діма сів ближче і стиснув мою руку. Пам'ятаєш, головне, не бійся. І знай, я поряд. Я пам'ятаю. Дякую. Мені була дуже потрібна його підтримка та розуміння. І ось літак піднявся на висоту тисячі метрів. Один за одним хлопці почали стрибати, розкриваючи свої кольорові парашути, злітати у повітрі та верещати від захоплення. Настала наша черга. Він прикріпив мене до себе і спитав: «Готова?» «Так», – впевнено кивнула я і, затамувавши подих, заплющила очі. Ми разом стрибнули вниз. У мене дух перехопило від захоплення. Парашут розкрився з легким хлопком. Ми падали вниз. Ні, не падали. Парили. Вільно, легко, красиво. Це найчарівніші та найнеймовірніші емоції, які мені доводилось колись відчувати. Я верещала від страху і захоплення одночасно. «Ну як, подобається? Як відчуття?» – прокричав Діма мені на вухо. «Так, це божественно, прекрасно, я щаслива, неймовірно. Я рада, що тобі подобається. Насолоджуйся». Посадка вийшла трохи сумбурною, але м'якою. Я погано пам'ятаю цей момент. Останній яскравий спогад, як ми з Дімою плавно перекочуємось по землі. «Гей, ви там як?» До нас уже поспішали рятувальники. «Порядок», – сказав Дімка, підводячись. «Трохи не розрахували дистанцію. Самі впораєтеся? Допомога потрібна?» Чоловік у жилеті пильно роздивлявся нас. «Дякую, ми й самі». Діма відстебнувся, допоміг мені встати, зняти рюкзак та страховку. Рятувальник кивнув, побачивши, що з нами все гаразд, та пішов. І раптом Діма застиг навпроти мене, вдивляючись в очі. Я відчула, як закалатало моє серце. А він раптом обійняв мене і торкнувся моїх губ. Запаморочливий, п'янкий поцілунок, такий же неймовірний, божевільний, як вільний політ, і водночас сповнений ніжності.
Вибач, пробурмотів він, сам не знаю, що на мене найшло. Все гаразд, відповіла йому, трохи відсторонюючись. Ну, як враження? Повторити не бажаєш? Спитав чоловік. Я розуміла, що Діма питає про стрибок, але разом з цим я відчувала й дещо інше. Ті почуття, що спалахнули між нами, неймовірні, тендітні, з першого погляду, з першої хвилини знайомства мене не покидало відчуття, що я знаю його все життя. Емоцій цілий океан, чесно відповіла я, ледве перевивши дихання і намагаючись вгамувати биття серця, яке, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Повторити, м- мабуть, так, із задоволенням. Ходімо, я домовлюсь. Він узяв мене за руку. Почекай, Дім, я не про стрибок. А про що? Я помітила, як він напружився. Про це. Я сама наблизилася до нього впритул і несміливо торкнулася його губ поцілунком. Він усе зрозумів тієї ж миті. Притиснув мене до себе і прошепотів. Я так довго тебе шукав, моя кохана кучеряшка, і я нікуди тепер тебе не відпущу. А я на тебе чекала нескінченно довго. Я змахнула сльозинку з очей, притулившись до нього і прислухаючись, як б'ється в грудях його серце. Часто-часто. А потім, потім він знову нахилився та поцілував мене. Ми знову знайшли один одного, відчули рідні душі, впізнали з перших дотиків та поглядів. І тепер попереду ми маємо цілу вічність для кохання та ніжності. Заради цього варто було перебороти свій страх висоти і стрибнути з парашутом. Анітка Санніфео, третє-п'яте липня дві тисячі сімнадцятого року. Перекладено українською двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року. Ну, а я бажаю кожному зустріти свою другу половинку, своє кохання. А тим, хто вже зустрів, бажаю зберігти це кохання на все життя. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. І чи наважилися би ви на стрибок з парашутом. Дякую вам за вашу підтримку, ваші коментарі, вподобайки та донати. Це дуже важливо і надзвичайно мотивує. І залишайтеся зі мною, бо попереду ще багато цікавих історій. Тому до зустрічі! Ваша Пташка.